Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Це світлофор. У світлофора є три кольори. А давайте з вами пригадаємо, навіщо нам потрібен світлофор. Дітки, світлофор нам потрібен для того, щоб правильно та безпечно переходити дорогу. У світлофора є три кольори: червоний, жовтий та зелений. Дітки, червоний колір позначає стій, нікуди не йди. Жовтий колір означає приготуйся. А коли нам світить зелений колір, сміло можеш і переходити дорогу. Дітки, а де ми з вами, в яких місцях можемо переходити дорогу? Правильно, по пішохідному переході. Діти можуть переходити лише по пішохідному переході. Чому? Тому що це найбезпечніше місце. Молодці. Дітки, а якщо трапилось так, що вам потрібно перейти дорогу, але пішохідного переходу немає, що ми можемо зробити в такому випадку? Потрібно зупинитися, подивитися спочатку наліво, потім направо, впевнитись, що машин немає, і лише тоді переходити дорогу. Але, дітки, спочатку ви повинні переконатися, що зовсім немає машин. І якщо є можливість, дітки, то, будь ласка, переходьте дорогу лише з дорослим, тому що самим діткам це дуже небезпечно. Ось. А ще, дітки, хочу вам нагадати правило поводження на дорозі. Ні в якому разі через дорогу не можна перебігати. Це дуже небезпечно, ви можете впасти і буде дуже неприємна ситуація. А ще, дітки, поряд з дорогою ні в якому разі не можна грати в м'ячик, тому що м'яч може викотитись на дорогу і що? Побігти дитинка. Машина може вчасно не затормозить. Дітки, якщо ви на велосипеді або на самокаті катаєтесь, ви повинні зійти з вашого транспорту і, тримаючи рядом, тільки потім переходити дорогу. Тому що кататися на велосипеді або на самокаті через дорогу, знову ж таки, це дуже-дуже небезпечно.
Отже, малюки, переходити дорогу ми можемо лише на зелений колір. Якщо нам світить червоний, стій, ні в якому разі не йди. Поводитись біля дороги потрібно обережно, дивитися, щоб бути у безпеці. Дякую вам, мої малюки. До нових зустрічей. Бережіть себе!